Одна із критичних помилок, яку ми робимо постійно на повсякденній основі, це узагальнення або порівняння себе з іншим. І цьому сприяє контекстне поле, яке ми споживаємо з того ж самого інтернету, де постійно наголошується на тому, що всі ми без винятку можемо досягнути того чи іншого. А це абсолютно не так, адже ми виключно індивідуальні. І якщо ви запитаєте в свого джі пі ті-чату про це, то він вам видасть цілу низку параметрів, за якими всі ми будемо відрізнятися. Тому ми в своїй практиці вчимо людей, що до нас звертаються, приймати себе в тому вигляді, в якому ми вже сформувалися, і, відштовхуючись від цього, формувати ті якості і досягати того, що властиве або можливе саме для нас. І такий підхід дає нам спокій, рівновагу, легкість і дозволяє нам почуватися досить комфортно, позбувшись цієї ідеї, що потрібно себе порівнювати, потрібно бути саме таким чи таким. А насправді нам потрібно бути самим собою.